Всем привет! Бля.
Я потім говорю, що хочете, я потім можу просто вирізати.
Їдь, поганка срана, їдь, блядь! Ва, бляха, болото! Ой, ми застряли. І тепер. Де? Будем ж, бляха, наша буханка застряла.
А знаєте що? Бо це не буханка, а параша.
Ладно,
А по що ми прийшли?
По машину на координати. Так.
А покажи. Покажи. Так нам ще в ліс пертися довго.
Ого, капець. Нам ще дуже довго пертися.
Погнали, коротше.
Так.
А куди нам? Туди чи туди?
Я не туди. А ми туди пішли через ліс. Є, доведеться пертися.
О, що наша машина зробила?
Так, це аварійка. Так, от і машина прицеплена.
Я не все це, я акумулятор. Ну, скільки тут стоїть?
Офігеть, аварійка горить.
Скільки вона на аварійці стоїть?
Не знаю, скільки вона років на аварійці. Так, зараз будемо тягнути.
Ладно. Нічого, оператори не здихають.
<laughs> Будемо зараз тачку витягуємо ми. Ну що, будемо продовжувати. Вернемось, коли витягнемо. Коротше, паузу. Ну що, ми перетягнули. Машину ми в двір ми її вгнали.
Тільки Ми поламали дві машини. Тому що я коли там забуксував, я зірвав сцеплення. Я коли витягував цю машину, я зірвав там сцеплення.
Капзда.
І тепер у нас є тільки один виход на цій машині, але в ній немає акумулятора чогось. А як Ріка тоді горіла. В неї під сидіння.
Тут. То. Ні, давай це.
Шишига. У неї теж під сидіння.
О, буханочка. Ну, конечно, да.
Шишига.
Буханка.
А ну.
Що прям.
Яка буханка? Яка була? Колиска.
Давайте, тягнемо.
Ой, ми тепер її ще засадили.
Ми засадили буханку. Ладно, но нам треба ще дві руки, так стоп. На паузу. Ми її витягнули. Довелося оператора нагрузувати. Ми будемо її чинити, бляха.
Я рук не чувствую.
Зараз я принесу інструменти з буханки. На мене не дивись.
Я рук не чувствую, балдеж. Бля, реально, бля.
Клас.
Фу. От ми і починили її. Вже робоча наша буханочка.
Ща, ща, ща.
Ой, я не знаю, що можемо далі робити. А, зараз нам ще одну буханку витягувати. Ну ладно, вернемось, коли ми йдемо в гаражі вже. Давай. Коротше, ми в буханки.